Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні за традицією я показую вам свою колекцію. Не знаю чому, але я люблю робити це на початку березня. От, і сьогодні вас чекає бонус, я покажу вам свої аромати і аромати мого чоловіка, бо є багато ароматів, які ми користуємося разом, є аромати, які перейшли від мене до нього, і є аромати, які в нього були до мене. Отже, почну я зі своїх ароматів, і я хочу одразу сказати, що так, я ділю аромати за сезонами. Я знаю, який з моїх ароматів коли гарно звучить, за яких погодних умов. Тому так, я ділю аромати за сезонами, є в мене така фішечка. От, і є в мене аромати, звісно ж, є в мене аромати універсальні. І от таких два універсальних аромата. Це перше, це Cartier La Panthère. Я одразу хочу сказати, що, ну, я думаю, що всі, хто дивляться мій канал, вони знають, що я дуже люблю Пантеру від Cartier. Для мене це аромат, який звучить дорого, аромат доглянутої жінки. Це такий пудрово-квітковий шипер. Для мене це універсальний аромат. Я ношу його взимку і влітку. І якийсь час сказали, що його будуть знімати, тому да, я запаслась ним дуже серйозно. Запаслась, в мене 7 флаконів. У мене 3 флакончика по 50 мл, 2 таких в старому форматі. В старому форматі це от з таким розпилювачем. І моя новиночка це 50 мл в новому вже флакончику. Так, оце його коробочка. І от сам флакончик, що змінилось, в нього звичайний пульверизатор. І багато людей говорили про те, що аромат випаровується. Я скажу чесно, я не помітила цього, що він випаровується. Я проводила такий тест, наносила на флакончик мітку лаком, але в мене оці флакони не парують. До речі, це лімітка з золотим тилом, але я скажу чесно, <laughs> я не бачу різниці між цією ліміткою золотим тилом і звичайним флаконом. Отже, от на ці флакони було нарікання, що вони парують. Я особисто не помітила цього. Але вони змінили свій дизайн, і я вважаю, що змінили на краще, бо, по-перше, флакончик менше. Ну, це 75, з ним не можна рівняти, але в середньому він менше, плюс пульверизатор, флакон точно не буде парувати, і плюс можна ділитися. Да? Тут стандартний пульверизатор, можна переливати. Тому я, коли була відряджені, я побачила цю пантеру в новому дизайні, і я замовила її за дуже гарну ціну, там десь біля 3000, і чоловік мій її забрав додому. Так, і така малюточка в мене 25 мл.
Зручно її було брати з собою, тому вона така трошки в мене затерта. Це теж Eau de Parfum, бо я ніколи туалеток не купувала. Отже, пантери в мене 7 флаконів, 3 по 75 мл і 3 по 50 мл, і один флакончик 25 мл. Другий мій аромат, який я дуже-дуже-дуже люблю, це, напевно, єдиний гурманський аромат, який я обожнюю. Дуже вдячна Олічці, що вона мене з ним познайомила. Вона віддала мені залишок флаконі. Цей же залишок я потім віддала її мамі, щоб познайомити, а собі купила оце мій перший флакончик. І він вже закінчується, тут лишилось на 2 чи на 3 рази, але я все-таки взяла його. Нобілі в мене наразі 5 флаконів, але, ну, ви бачите, та, що тут лишилося зовсім мало. Я зазвичай купувала тестери на Легранде, але один раз мені, я дуже вдячна, співробітниця магазину Легранде звернула мою увагу на те, що в коробці аромат коштує дешевше, ніж той тестер. Це таке було одного разу. І я купила собі в коробочці аромат, дуже гарна коробка. Ну, ви знаєте, да, якщо ви переїжджаєте, для транспортування це дуже зручно. Отже, Нобілі 1942, La Danza del Libellun, це такий чудовий гурманський аромат. Аромат яблучного пирога, в ньому дуже гарна ваніль, і в мене його 5 флакончиків. Далі ми з вами підемо до літніх ароматів. І от, скажімо так, з перспективою на літо мені дуже сподобався аромат District of Nolo від Trussardi. Я зносила спочатку 2 мл, потім я замовила ще собі від Levantic 10 мл. І цей аромат сподобався моєму чоловікові, і він мені його подарував на День закоханий. Тому це в мене така новиночка. І я вважаю його теж універсальним, ну, я його планую на літо, але я зараз ношу його з задоволенням. І хочу сказати, як мені сподобався цей аромат. Я носила 2 мл, мені хотілося ще. І коли я вже носила цей від Levantic 10 мл, я розуміла, що я не можу ним надихатись. Мені хочеться ним обливатись і обливатись, хочеться його вдихати. От, аромат дуже спокійний, він дуже стриманий, спокійний, делікатний. Це такий землянисто-пудровий ірис. Тому Юра подарував мені його на День закоханий. І от я показую вам його вперше. Цей чудовий флакончик, така гарна кришечка в вигляді морди собачки. І я його планую якби носити більше влітку, але скажу чесно, я його вдягала вчора і я в захваті від нього. І хочу сказати, що в флаконі це тестер, теж на Легранде Юра замовляв. Це, хочу сказати, що в флаконі аромат більш стійкий, ніж від Леванті.
Так, оце мої, так би мовити, універсальні аромати. Переходимо з вами до літніх ароматів. Виключно літній аромат, питомо літній аромат — це Estee Lauder Beautiful. Я познайомилась з цим ароматом ще до війни. Я дуже хотіла його затестити, але в Україні не було його де затестити в офлайн-магазинах, а про кремчик я тоді ще не знала. І тоді ми гуляли по Афінах, і ми зайшли в Сефору, і я побачила цей Beautiful і ним подушилась. <laughs> Нанесла його на себе. І я хочу сказати, що от якраз в спеку дуже гарні жовті квіти з зеленими стеблами, дуже гарний квітковий аромат. <laughs> Юра мені деколи каже, що в його мами є якийсь схожий аромат, але він, да, він такий, ну, класика, ретро, він дуже гарний, цей Estee Lauder Beautiful. У мене невеликий флакончик 15 мл, але я ж кажу, я ним користуюсь не дуже часто, мені достатньо, але я його люблю. Чесно, я його люблю. Наступний мій аромат, який я вважаю літнім, от восени, взимку, він абсолютно на мені не сидить. Він на мені починає пахнути замість гарної молочної туберози, в яку я закохалась в L'Interdit від Givenchy, він на мені звучить якимись чорнилами кулькової ручки. І я вирішила, що я йому дам шанс, я поношу його влітку, в спеку. Якщо він буде гарно на мені сидіти, як і раніше, то я його залишу. Якщо ні, якщо він буде продовжувати звучати на мені оцими чорнилами, кульковою ручкою, то я його, звісно ж таки, продам. От, бо я якраз полюбила його за таку молочну лактонну туберозу. Ще в мене є такий від Левантик, це L'Interdit Rouge. Теж взимку не сидить, от абсолютно. Тоді я вибирала між двома цими ароматами, і там ще був Burning Neroli. І мені всі три подобались, я вирішила вибрати оцей. Зараз <laughs> мені не подобається ні один. Ну, я думаю, що просто не його погода, шкіра не розігріта і він не сидить на мені. От, Руж. Мені дуже подобається флакончик, але знову ж таки, думаю, попробую руж. Можливо, там тубероза буде. Там, наче як більше туберози. Ні. Знову ж таки, влітку буду пробувати. І ще стосовно того, що я маю спробувати влітку. У мене є ще два від Левантика від Trussardi. Це Porto Nuova, Aperitivo Porto Nuova. Мені не подобається. Він там такий морквяний ірис, і він мені нагадує взагалі Prada Infusion Amande. Він мені нагадує. І Prada Infusion де Iris, але більше Аманде. Не подобається мені. Більше мені подобається теракотова собачка. Це Trussardi La Via di Milano, Passeggiando in Galleria Vittorio Emanuele Secondo. Це теракотова собачка. Теж мені подобається тубероза, але є там якийсь такий аспект, який мені не подобається. Отже, я їх затещу ще влітку і тоді вже зроблю так би мовити, остаточні свої висновки про ці аромати. Ну, теракотова собачка мене теж зацікавила, але скажу чесно, я люблю отаку гаму кольорів, я люблю сині, зелені кольори, а от теракотовий мені не дуже. Йдемо з вами далі. Теж, ну, літній аромат, він універсальний. Він універсальний. Це Rose Пола Сміта, дуже гарний аромат, колись був дуже бюджетний аромат. У мене було два флакона, собі я лишила 100 мл, 30-очку віддала мамі, бо в неї тепла шкіра, і на ній він дуже шикарно розкривається, таким нішевим звучанням. А взагалі це така ідеальна для мене троянда, рафінована, така молода троянда з зеленими стеблами. Дуже мені подобається, і це теж, в принципі, універсальний <laughs> аромат, я б сказала, навіть не літній, а універсальний. Можна було б їх навіть отак поставити, але якби тут срібна кришечка, тут золота, воно не дуже пасує. Моя відносно новинка – це Lanvin Modern Princess. Мені дуже подобається цей аромат взимку, він дуже гарно звучить. Так, він яскравий, такий життєрадісний, фруктовий. Тут червоне яблуко. Мені подобається, як він звучить в холод, і я попробую його ще носити влітку, але наразі це для мене зимовий аромат. Але ми йому дамо шанс і попробуємо його ще поносити влітку. Так, далі йдуть мої питомо зимові аромати. Це Michael Kors. Michael Kors – це така гарна зелена тубероза, яка звенить на морозі. Цієї зими я носила її один раз, але мені дуже-дуже вона подобається. Я цей аромат не продаю, не ділюсь, нічого з ним не роблю, просто ношу його, коли сильні морози. Дуже гарна зелена дзвінка тубероза. Два аромати таких зігріваючих – це Dior Midnight Poison. Я собі залишила лише оригінальний Midnight Poison, бо це така згадка про мої студентські часи. Я ношу його рідко, я ношу його, коли вже осінню, восени стає дуже холодно, починається зима, от тоді я його починаю носити. У мене була арабська копія Fragrance World Passion the Night, але там дуже превалював бергамот, він мене аж прям душив там. У мене дуже змінилось сприйняття запахів на фоні прийому коків, тому я продала його, продала колезі, яка любить такі інтенсивні аромати, і вона ним дуже задоволена. Мені ж в цьому аналогу Midnight Poison, Fragrance World Passion the Night, мені дуже мене душить бергамот, він його там дуже багато, він дуже нав'язливий, і це мені в ньому не подобається. Я хочу сказати, що насправді оригінал більш делікатний і в нього більш гарна база. От. І ще один мій зимовий аромат, теж відносно недавно я його купила.
Це L'Erbolario Vanilla and Zenzero. Цей аромат в мене був у 2013-2014 році. Взимку теж мені його подарували в кінці грудня 2013 року. Це такий теплий, зігріваючий аромат, який асоціюється трошки там з льодяниками від кашля, в когось з лимонадом Буратіно. Чому я тоді його не купила, другий флакон? Бо в мене був кашмір Шопар. От, але я хочу сказати, що все-таки цей аромат, він є більш достойним. Єдине, що мене оце дратує, як криво наклеєна наклейка. Вірніше, як воно тут зморщилось. Цей аромат більш достойний, бо він більш натуральний. І це його дуже велике достоїнство. Ще аромати від L'Erbolario, це вже мої весняні аромати. Цей аромат в мене з 2016 року. Мені тоді подарували цей аромат, і там були пробнички. Були пробнички, і отам був цей, і я потім його довго шукала, але я його знайшла. І, напевно, це було через 2 роки, я купила собі. Ну, перший флакон я віддала теж Оліній мамі, щоб вона з ним познайомилась. Це в мене другий флакон, а це в мене третій флакон. Це аромат від L'Erbolario Assenzio Profumo Absintum. Це аромат про полинь, про гірко-солодкий полин, трошки такий мильний, фужерний. Дуже люблю його носити. От кінець лютого, березень, ну, чесно кажучи, це такий тривожний <laughs> період. І цей аромат мене чудово заспокоює, він такий гарний, медитативний, я би сказала, заспокійливий. Ще мій такий гарний, медитативний, заспокійливий аромат – це Perles de Lalique від Lalique. Але ношу я його в основному вдома або влітку, не ношу його на роботу, бо багато хто в ньому чує камфору. У мене на роботі я весь час чую про цю камфору, хоча Юрі дуже подобається цей аромат, він каже, що він такий освіжаючий, гарний, і реально він влітку освіжає, він такий холодний. І я його люблю носити вдома, коли я там треба розслабитись, почитати книжку, зібратись з думками. Я дуже люблю цей аромат за його... Він мене асоціюється, я вже казала, він мене асоціюється з м'ятним тік-таком. Так, це були мої аромати. І що ми маємо наразі? У мене самих ароматів це Пантера, Нобілі, Трусарді, Пол Сміт Троянда, Estee Lauder Beautiful, L'Interdit Givenchy, Modern Princess, Michael Kors, Midnight Poison від Dior, Vanilla and Zenzero, Perles de Lalique, Assenzio Асензіо Абсінту. Це 12 ароматів, а самих флакончиків в мене, ну, поки що 26, але ясно, що тут лишилося на 2-4 рази. Отже, ароматів 12, 12, а флакончиків 26. Далі переходимо з вами до ароматів, якими ми з Юрою користуємось разом. Перший аромат – це Aqua Guerlain, Aqua Allegoria Pamplelune. Це чудовий цитрусовий аромат про грейпфрут. Я його замовила, коли була в відрядженні, теж на Notino була на нього класна ціна. І я замовила, Юра його забрав, і, так би мовити, це був такий мій маленький подаруночок. Юрі він дуже сподобався. У мене теж цей аромат асоціюється з моїми студентськими часами, з Новим роком, з якимсь святом. Він чудовий цитрусовий аромат, ні на що не схожий. Я не зустрічала подібних до нього ароматів. Не знаю, хто там чує якихось котів, лотки, щось таке з смородиною пов'язане. Для нас це чудовий цитрусовий аромат, але так, такий з характером. Так що це наш аромат на двох. І ще дуже гарний аромат, ви знаєте, що я його тестила, я зносила 2 мл, потім 10 мл, але на мене він не сідає. Він з мене злітає. Це Acrobake. І я вирішила його подарувати Юрі на 14 лютого, на День закоханих. На ньому він звучить дуже гарно, дуже апетитно. На ньому він звучить просто розкішно. Причому він сидить зранку до вечора на ньому. І дуже такими делікатними дольками лимонного мармеладу. Їх часто порівнюють з Dolce & Gabbana Devotion, але я хочу сказати, що цей аромат не такий приторний, як Dolce & Gabbana Devotion. Він набагато більш такий інтелігентний. От, через що я його і подарувала своєму коханому. І, ну, з правом <laughs> деколи можливо нанести на себе. Так, далі йдуть аромати теж, які я подарувала. Це Hermès, Terre d'Hermès. Теж дуже гарний аромат. Це мандарин і ветивер, дуже класний він. Ну, мені подобається теж. Я вважаю, що це зимовий аромат, але реально дуже гарний аромат. Але Юрі більше все-таки подобається Essential Parfum Bois Imperial. Він просто обожнює цей аромат. Не дивіться, що тут якби мало він зносив, в нього просто є від Левант 15 мл. У нас теж була схема, я спочатку йому віддала 2 мл, потім я замовила йому від Левантик 15 мл, і він на роботі користується ним. Тому такий розхід невеликий, бо це, по суті, те, що він наносить вранці на себе або коли ми кудись ідемо. Дуже гарний теж, я вважаю, це шипровий аромат, але я проти всякого сексизму, поділу ароматів на чоловічі і жіночі. Я просто скажу від себе, що я чула цей аромат від жінок, в мене дві колеги носять цей аромат, але я хочу сказати, що від чоловіка цей аромат звучить набагато гарніше. На теплій чоловічій шкірі. В ньому, ну, більш такі гарні аспекти цього акігалавуду, він більш такий цікавий. Я хочу сказати, він йому дуже пасує. По-перше, шлейф, ми працюємо, я на п'ятому поверсі, Юра на четвертому, і я коли спускаюсь, я чую, що він пройшов. А по-друге, я чую цей запах на речах до прання. От реально, коли я проходжу повз його вішалку, я чую від речей цей, ну, він дуже гарно, дуже гарно, дуже теж дорого, інтелігентно, стримано, гарно звучить. Це в нас Essential Parfum Bois Imperial. І, напевно, от я так для себе зробила висновок, що це його найулюбленіший аромат. Він його найчастіше, ну, я бачу, що він його найчастіше носить, найчастіше тягнеться рука. Так, мої аромати, які я віддала Юрі, це африканська шкіра від Memo. Ну, знову ж таки, на ньому він звучить гарніше. Єдине, що цей аромат треба носити в холод і бажано відкрито, ну, десь на прогулянки. Хоча, знову ж таки, він на ньому дуже гарно сидить, бо це аромат такий, я би сказала, він з прянощами. Він досить такий тяжкий, з прянощами. Та, тут гарна шкіра, гарні спеції, але чого я віддала? Бо мені не подобається, я в ньому чую якийсь чорнослив, і, на щастя, от від Юри я цього аспекту не чую. Я чую цей аспект з флакончика і на собі. А от на ньому він звучить дуже гарно, особливо в шлейфі, особливо коли холодно, ми гуляли якось, на ньому був цей аромат і просто розкішно він звучить на ньому. Так, два арабчика таких, це Lattafa Arabia Leather, це теж був мій флакончик. У мене було два флакони. Один флакончик я віддала колезі, а один Юрі. Це така шкіра, ну, така пудрова шкіра, але з пудрою і ірисом. Деколи цей аромат порівнюють з Memo Irish Leather. Да, вони схожі, але тут цей аромат більш сухий, а Irish Leather більш вологий. Така шкіра промислова. Це Lattafa Oud Mood Elixir. Теж було два флакончика. Менший флакончик колезі, більший флакончик Юрі. А от третій аромат — це ST Dupont Golden Wood. Юра не дозволив віддати, він забрав обидва флакончика собі. От, йому подобається такий незвичний аромат. Це у нас чорнобривці і дігтярна шкіра. Так, переходимо до ароматів, які в нього були до мене. Я сама їх, чесно кажучи, не дуже добре знаю, бо все-таки він більше оцими користується. Так, це Lacoste Coty. Ну, для мене цей аромат такий, ну, не цікавий, скажімо так. Більш цікавий це Hugo Boss Scent. Ну, цей аромат вже більш такий цікавий.
Але є в ньому якась така гостренька нотка для мене. От мені подобається оцей аромат. Оцей аромат цікавий, Bentley Infinity Intense. Він вчора в ньому був. І мені подобається цей аромат, в ньому є якась пряність. Я навіть спочатку подумала, що це якийсь арабський аромат. Є в ньому гарненька пряність. Оцей аромат цікавий, от реально, рекомендую. Цікавий аромат. Якийсь арабський свіжачок мильний, я з ним погано знайома. І Clinique Happy, такий класичний люксик. Я хочу сказати, що теж я Юрі <laughs> давала багато пробників, він багато чого носив. От, наприклад, Versace Versense, не Versense, а Versace Eau Fresh йому не сподобався. Є мініатюрка, я її не брала сюди, але він не захотів. А от, припустимо, Essential Parfum йому дуже-дуже сподобався. Dsquared теж я взяла йому від Levante 15 мл, теж йому не сподобався. Досить так, якби без захвату він зустрів Red Vetiver від Montale. Ну, звичайно, який Red Vetiver, якщо в тебе є Terre d'Hermès. Ну, це трошки, знаєте, <laughs> різні речі. Хоча це люкс, а то ніша, але Hermès набагато цікавіший аромат. Так, і лишається в мене три аромати, які я буду продавати. Це Serge Lutens La Vache de Feu. Він мене душить своєю лілією. Я ж кажу, що коли я почала приймати коки, в мене дуже загострився нюх. Тому ні, я не можу його носити, він мене страшне як душить. Хоча колись мені цей аромат дуже подобався, в мене було 50 мл, я зносила половину. І десь коли в мене було 20 мл, я розбила флакон на роботі об плитку. Так, Atelier Cologne Silver Iris теж той флакончик я продала, теж він мене почав піддушувати. А цей флакончик я знаю, кому подарувати, кому подобається цей аромат. І третій аромат, який я продаю, це Zarka Parfum Purple Molecule. Ну, я почала в ньому чути якісь гумові, неприємні синтетичні нотки, тому я його буду продавати теж. Я його виставила на OLX за помірну ціну, кому цікаво, дивіться. Можете набрати, я думаю, що їх там не так багато продається. Отже, Zarka Parfum Purple Molecule я продаю от на собі. До речі, мені роблять на нього компліменти, все. Але я сама на собі, і потім від одежі чую якусь неприємну нотку. Ну, це, можливо, моє особисте сприйняття. Отак виглядає наша колекція, наші дві полички в коридорі. Такі аромати. Я думаю, що ще будуть аромати додаватися в колекцію. Ну, <laughs> відніматися це, можливо, ті аромати три, які я продаю, і ще даю шанс L'Interdit. Я дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!